З першого серпня придбати антибіотики в аптеках можна за електронним рецептом. Отримати його пацієнт може, звернувшись до лікаря. Виписувати їх мають право лікарі всіх рівнів медичної допомоги та спеціалізацій, у тому числі і працівники стаціонарів.
Лікар огляне пацієнта, визначиться з його станом, з діагнозом, з потрібними тими препаратами, які йому потрібні на даний момент. От, і потім уже виписує, якщо це захворювання, яке потребує лікування антибіотиками, виписує даний рецепт. Якщо захворювання не потребує лікування антибіотиками, то, звичайно, антибіотик ніхто не випише. Значить, ми в своїй діяльності керуємося протоколами, да, медичними протоколами або стандартами лікування, як вони ще називаються, і відповідно до кожної нозологічної групи є перелік препаратів, які показані при даному захворюванні.
Необхідні антибіотики пацієнт може придбати за е-рецептом протягом тридцяти днів з моменту його видачі. Для цього фармацевту необхідно надати інформаційну довідку. Її друкує лікар під час прийому та вказує свій особистий підпис та печать.
Коли пацієнт підходить до аптечний заклад, він віддає даний інформаційну довідку, віддає провізору. Значить, провізор вносить в комп'ютер або шістнадцятизначний код, який є на даному рецепті, або штрих-код сканує, якщо в закладі є такий сканер, да, він сканує цей штрих-код. І, відповідно, вже у нього на системі вискакують визначення даного препарату з даною діючою речовиною, які у них таблеточки є. Пацієнт може отримати частину цих, закупити частину лікарського засобу, ну, відповідно до фасовки. Якщо, наприклад, упаковка передбачає тридцять таблеточок, да, значить, мінімальна там розфасовка йде по десять таблеток, три конвалюти. Значить, пацієнт може купити одну конвалюту, десять таблеток і оплатити її. Про що потім е, фармацевт робить від, відповідну поміточку у цьому інформ-, у цій інформаційній довідочці. Він ставить е, штамп, що відпущено препарат, і е, дописує, яку кількість відпущеного даного препарату.
У випадку, якщо медичний заклад не працює з електронною системою охорони здоров'я, лікар має право виписати паперовий рецепт. Існують певні вимоги до е-рецептів на антибіотики.
Але виписка електронного рецепта є законодавчою нормою. Для того, щоб виписувати електронний рецепт, є певні вимоги. І одною із вимог є підключення закладу, медичного закладу до електронної системи охорони здоров'я і до центральної бази даних. Наші комунальні заклади, вони всі практично підключені, тому що ми не могли підписати пакети на медичне обслуговування із Національною службою здоров'я. Скоріше всього, це М, Приватні медичні заклади, які є фізичними особами-підприємцями, вони не всі підключені до електронної системи охорони здоров'я.
Передбачається три етапи формування електронних рецептів.
Першим етапом іде антибіотики, другим етапом десь планується на осінь відпуск препаратів, які строгої звітності, це наркотичних засобів і наркотичних аналгетиків. І третій етап – це вже відпуск всіх рецептурних препаратів, ну, передбачається вже на наступний двадцять третій рік.
Пацієнту не обов'язково мати декларацію з сімейним лікарем. Для отримання рецепту на антибіотики достатньо зареєструватися в електронній системі охорони здоров'я.